Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Новим папою римським став американський кардинал Роберт Превост чи Роберт Превост. За дві тисячі років це вперше, коли на посаді понтифіка католицької церкви американець. Обрати папу вдалося на другий день таємного конклаву і після кількох невдалих спроб, під час яких над Ватиканом ішов чорний дим. Росія може бути готова до нового конфлікту протягом року після завершення війни в Україні, повідомляє розвідка Нідерландів. Постійне нарощування Росією військової сили викликає занепокоєння. Москва не лише відновлює арсенали, а й переміщує нові артилерійські підрозділи до кордонів НАТО, заявив директор Нідерландського агентства військової розвідки. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, у дві тисячі двадцять четвертому році витрати Росії на оборону досягли приблизно сто сорок дев'ять мільярдів доларів, що на тридцять вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. В яких регіонах житло дешевшає, а ціна йде вгору? За підсумками квітня, квартири в новобудовах дешевшали у десяти областях. Середня вартість квадратного метра в доларах США зросла найбільше у Житомирській, Полтавській, Одеській та Дніпропетровській областях. Відсоток зростання коливається до п'яти відсотків. Водночас у Чернігівській та Харківській областях зафіксоване суттєве зниження цін на п'ять відсотків, порівнюючи з березнем. У річному порівнянні найсуттєвіше подешевшала нерухомість в прифронтових регіонах – Сумській, Запорізькій та Дніпропетровській. Найдорожчим містом залишається Київ. Мрієте про роботу в Києві, не знаєте, з чого почати? Пропонуємо. Хочеш працювати в нерухомості, розвиватися та заробляти без обмежень? Тоді долучайся до Level Group. Ось тут написано. Однієї з найдинамічніших компаній з продажу та оренди нерухомості у Києві. Ми не просто агентство, ми команда, яка формує ринок. Працюємо із забудовниками, маємо велику базу клієнтів, сучасну сі ар ем-систему та внутрішню навчальну платформу, яка допоможе тобі стартувати навіть без досвіду. Що ти отримаєш у Level Group? Гнучкий графік, доходи без обмежень, все у твоїх руках. Навчання з нуля, тебе супроводжує ментор, щоденні тренінги, сценарії розмов та підтримка команди. Комфортні офіси у Києві, чотири локації, сучасна система роботи, сі ар ем, що таке теж розповімо, чат, боти, автоматизація, ми йдемо в ногу з часом, команда, яка мотивує. Маєш жагу до розвитку, хочеш бути серед лідерів і гарно заробляти, тоді ми чекаємо на тебе. Напиши нам просто зараз, і твій шлях у нерухомості почнеться вже сьогодні. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.